Доброго ранку, малята! Рада знову бачити вас. Сьогодні ми з вами повторимо кольори. А нам допоможе в цьому віночок. Але спочатку я вам розповім, що вінок – це символ життя, долі, життєвої сили. Він є частиною українського національного костюма. У віночок вплітають різнобарвні квіти України, такі як любисток, гілочки дуба, барвінок, чорнобривці, кетяги калини, колоски жита, мак та інші квіти нашого краю. Дівчата починали носити віночок з трьох років. Перший вінок для них плела мама. Вінок – це не тільки сплетені у коло квіти, гілочки. Для завершення його прикрашання використовували стрічки. Кожна дівчина знала послідовність вплітання стрічок у віночок. Найпершу у віночку посередині в'яжуть світло-коричневу стрічку, символ землі-годувальниці. Пообіч неї жовті стрічки, символ сонця. За ними світло-зелені, символ краси й молодості. Потім голубі, сині, символ неба й води, що дають силу й здоров'я. Далі в'яжуть жовто-гарячу, символ хліба, фіолетову – символ мудрості людини, малинову дарує людям здоров'я, рожеву – символ достатку. Ось таким чином вплітаються стрічки у віночок. А тепер, малята, спробуйте і ви розмалювати стрічки у відповідний колір, використовуючи кольори за позначками у таблиці. Розфарбовуючи, пригадуйте назву кольорів. Таким чином ви отримаєте вінок із різнобарвними стрічками. З нетерпінням чекаю ваших малюнків. Я бажаю вам успіхів, малята. До нових зустрічей!